Друзі, всім привіт! Знову рибалка. Побачимо, що сьогодні нам щучка скаже. Як завжди, ніхто не може сказати точну інформацію, як складеться на рибалці. Чи піймаєте ви рибу, чи не піймаєте. Можливо, навіть і покльовки бачити не будуть. Все залежить тільки від риби. Дивимось, наблюдаємо, самому цікаво. Погода не айс. Прогнозують дощ і не дуже тепло. Але як там буде насправді, буде видно. Чи ця щука сподобає собі таку погоду, чи буде ігнорити всі наші приманки. Дивні звуки якоїсь пташки непонятної. Пташка прикалується, що я прийшов на рибалку. Ну нічого, з кого сміх, з того люди. <laughs> Так, зробив я вже, дивлюся, пару закидів. Контактів ноль. Ну і супер. Значить, рибалка буде пошукова. Попробую пару місць.
Тут розстріляю пару приманок різних. Далі піду. Міняємо. Є початок, друзі. Щупарик вдарив. Може розщепиться? Ну що навряд чи. Ось він. Красунчик. Чудовий щупачок. Ой-ой-ой, надійно засів. Але я його розщепив. Красунчик. Так, іди сюди. Іди сюди. І пливе додому. Додому, малюк. Супер. Краса. Це чудово. Пробуємо далі. Пробував блешні. Там туди-сюди. Ти хотіло. Поставив цього джигіта. Бабахнув. Молодець, щупачок. Працюємо далі. Взяв на паузі, так як має бути. З таким характерним тук. Впевнено, не боячись так. Захотів великий шматочок схрумкати. Молодець.
Друзі, риби сьогодні нема. Обійшов я дуже багато місць. Мав 5 чи 6 контактів. Це були тички. Ні одну рибу я не вдалося засікнути і навіть потримати. Вона якось так сьогодні. Взагалі у нас дощ. То йде, то зупиняється, то знову починається. Коротше, погода така кумарна. Можливо, це її щось прибило до дна.
Але, в принципі, все правильно. У нас жор короткочасний. День-два. І все, і потім воно залягає. І десь поодиночні екземпляри можете ще десь вимацати. О, знову лиє. Так, капюшон. Не хоче, то не хоче, я все рівно дуже довольний. Я одну щучку піймав, піймав. В руках її тримав. Та це бомба. Що ще треба? Що ще потрібно рибакові? Рибацька душа щаслива, і це вже чудово. Може бути таке, що дощ може посилитися і лити, як з відра. Все може бути. Може тоді почати клювати. Тож риба вона не передбачена. Ніхто не може сказати 100%, що тоді буде клювати на то, а другим разом буде клювати на це. І чи взагалі буде клювати, чи вона буде активна, чи десь дрімати в траві. Щоб поймати рибу, треба ходити на рибалку. Це однозначно, і з цим правилом можете спорити, можете бути згідні, а я рахую, що це так. Дома на дивані риба не клюне. Які би ви там приманки її не закидали. Дощ зупинився. Знову зупинився, чи почнеться ще, чи не почнеться, непонятно. То саме і з щукою, непонятно.
Було б більше часу, можна було б пізніше спробувати теж. Ну, в принципі, як провести собі, скажімо так, увесь день, дочекатися вечора. Можливо, вечірній вихід буде. Ну, у мене такої можливості нема. Я коли маю час той, який я собі можу дозволити піти на рибалку, я тоді йду, я не вибираю там рано, обід, вечір. Хтось прийде, піймає, молодці. Головне, відпустили б її, щоб не забрали. Ну, хіба дуже так треба риби, що вже. Не знаю. Ніц. Ніц ніхто не хоче. Ну і все. Козаки, що я вам можу сказати? Це, мабуть, буде саме коротке відео по ловлі щуки. Мабуть, в інтернеті. Ну, у мене на каналі точно. Я вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Подобається, кладіть вподобайки. Не подобається, чекайте другого відео. Рано чи пізно по-любому я знов почну бомбити якусь рибу. Воно станеться. Це я знаю точно. Головне попасти в потрібне місце в потрібний час. І все. Буде контент, я вам зразу покажу. Нічого від вас ховати не буду. Ну сьогодні так. А котрий рибак не знає, що на рибалці можеш пролетіти як фанера над Парижем. Хіба тільки ті рибаки, які на рибалку і не ходять, але думають, що вони рибаки, бо вони там два рази у рік вийде на рибалку і все.
Рибаки знають, що можна на рибалці пролетіти і навіть покльовки не бачити. Незалежно, яку ви рибу ловите, чи хижу, чи мирну, то не має значення. Риба хоче клює, не хоче, не клює. У неї своя фантазія, у неї там свій барометр. І, мабуть, теж якісь свої хозяйські проблеми. Так що, друзі, на каналчик підписуємося, подобаєчки кладемо. Чекаємо слідуючого відео. Надіюсь, буде найцікавіше, ніж це. Але я все рівно задоволений. Я рахую, що рибалка від... Ух ти! Зійшла. Ух, гарно вдарила. Це що то було така резва? Ух! Красиво! Та ви що? Я балдею, блін, дамез. Вона так сходу стартанула. Ну це було непогано, щука, я вам скажу. Я відчув, що це нормальна риба. Не знаю, як там камера що записала. Я вам скажу, що це була риба нормальна. Якось на рибалці я був піймав на 2850, то в мене від неї фрикціон так не співав. І я його, в принципі, не регулював. А це як вгатила і зразу в бік. Так сходу со старта як ішла. Гарна була мамка. Добре, що розщепилась. <laughs> Я удовольствие отримав все рівно. Ух, таке удовольствие. Такої покльовки в мене сьогодні ще не було. Жорстка така щуча. Ну чомусь на судака схожа. Судак теж так гарно клює. У нього такі покльовки. Там не змазаєш. Нічого. Клюне другим разом. Вона сьогодні вкололась. Не знаю, кажуть, що в риби пам'ять коротка, що вона там буквально забуває, я знаю, за півгодини, там скільки, не можу сказати. Інформація різна. Коротка в неї пам'ять, не коротка пам'ять, не знаю. Але я знаю точно, якщо її щось там болить, вона явно не буде дуже активничати. Це моя думка, можу помилятись.
Так що якщо вона сіла на гачки так нормально, але з них зірвалась, по-любому вона себе там поранила челюсть. І по-любому їй буде там не дуже комфортно. Вона захоче десь собі прилягти, відпочити. Трава, трава. Так. Може, є смисл поставити якийсь воблерок або другу бляху. Треба вертатися, я з собою не взяв нічого. Залишу в другому місці. Варіант один, тільки пробувати. Міняти приманки, кидати, тягнути, кидати, тягнути, робити проводки, міняти проводки, рівномірки, всякі твічі, стоп-н-гоу, ой, коротше, їх там варіантів вагон. Коротше, як би ви не твічили, не сіпали, скажімо так, по-народному ту бляху, той воблер, то без різниці, як вона має клюнути у вас, вона у вас клюне. По-любому. Тут немає якихось правил. Нам завжди на все придумують правила. То треба робити так, то треба робити так, а це ти зробив неправильно. До лампочки. В рибалці нема правил. Хто як хоче, так собі рибу ловить. Кому як подобається. Знову дощ. Чудово. А ну, щучка, подаруй мені ще одну таку класну покльовочку. Можеш навіть не ловитися. Знову дощ. Знову заливає. Почало якимись бурянами нести, трави куча, вітер посилився. Контактів поки що нема.
Вітер заважає зробити нормальний закид. Така бляшка широка і не важка. Парусить. Все, друзі, не буду вас мучити. Всім дякую. Вподобаєчки кладемо на каналчик, підписуємося. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім пока.